Захистити Україну від російської агресії депутати від «Свободи» зареєстрували у Верховній Раді проект постанови про початок відновлення ядерного статусу. У дев'яносто четвертому році наша держава приєдналася до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, в обмін на що Великобританія, Сполучені Штати та Росія гарантували українцям суверенітет та безпеку. Однак сусідня держава-агресор, каже Руслан Марцінків, порушила Будапештський меморандум та розпочала неоголошену війну.
Обстрілюються наші хлопці з території Російської Федерації. Також ми бачимо, що окрім гучних заяв з боку Сполучених Штатів Америки, а також е, країн Європейського співтовариства, реальної допомоги немає. Тому ми разом з свободівцями вважаємо, що сьогодні настав час повернути статус нашій країні як ядерної держави. Е, хай краще ми будемо з ядерною зброєю і наші хлопці не гинуть.
Питання повернення ядерного статусу, переконані народні обранці, нині отримало широку підтримку як у суспільстві, так і серед політичних сил.
Сьогодні якраз настав той час, коли можна і є реально сили проголосувати дану постанову. На щастя, сьогодні є фахівці, які ще можуть відновити наш ядерний потенціал, які працювали з ядерною зброєю, і ми цікавилися, і для цього потрібно не такий великий час і не такі аж великі кошти, якщо порівняти з тим, що відбувається сьогодні в Україні.
Свободівці сподіваються, їхній проект постанови парламентарі розглянуть на пленарному засіданні, що розпочнеться дванадцятого серпня, та прогнозують, знову стати ядерною країною Україна зможе за півроку часу.